У якій формі перебуває Тайсон Ф'юрі, чемпіон світу WBC показав свій торс. Не тільки Усик і Берінчик. Претендентський бій цього тижня проведе боксер напівсереднього дивізіону Карен Чухаджян. І ми з ним поговорили. Та реакція кума на перемогу Василя Ломаченка над Джорджем Камбососом. Тиждень бою Усик Ф'юрі, а Тайсон досі не злився. Ви в це вірите? Я ні. Як завжди, говоримо про український бокс на каналі Тайк Майсон. Погнали! На кону бою Усик Ф'юрі буде стояти статус абсолютного чемпіона світу і годинник.
Китайський Rolex.
Організатори виставляють справжній ексклюзив, адже такі котли будуть всього в трьох екземплярах у всьому світі. Годинник від бренду Jacob Co розробили спеціально під поєдинок за абсолюта. На малесенький об'єм розмістили буквально все: фігурки бійців, рукавиці з їхніми підписами і, власне, сам механізм. Виглядає елітно, він виконаний з рожевого золота. По одному екземпляру дістануться Усику і Ф'юрі. Ще один розіграють на аукціоні. Також не забувайте, що цими ж вихідними ми будемо вболівати і за Дениса Берінчика, у якого попереду також головний екзамен. Бій проти мексиканця Еммануеля Наваррете буде дуже складним. І, як нам сказав Тарас Шелестюк, треба перемагати достроково. На те є кілька суб'єктивних причин. По-перше, Денис дебютує в США. Його зовсім не знають ні тамтешня публіка, ні тамтешні експерти, ні тамтешні судді. На жаль, таке стається, що за рівних умов бій віддають тому, кого краще знають і чий бій надалі може краще продаватися. Тому перемагати потрібно переконливо. Другий момент – це також про бізнес. Ковбой представляє компанію Top Rank, яка вже має добре налагоджені контакти з WBO. Якесь лобі свого боксера точно буде присутнє. Ми вже розбирали цей поєдинок тактично, називаючи конкретні переваги та недоліки мексиканця. Якщо коротко, школа боксу там хромає, захист також. Але він це нівелює хорошим тоннажем і різкими входами. Замість оборони він просто йде в контратаку. Рубака ще той. Таким же словом можна було би характеризувати й козака з Сорокиного. Однак переважну частину поєдинку Денис старається більше боксувати і менше битися. Я цілком повірю, що саме технічний бокс може допомогти українцеві здобути перемогу вже цими вихідними. Все-таки в бійці його опонент ну дуже потужний, а ще молодший і, можливо, витриваліший. Але саме Берінчик – це той хлопець, за якого хочеться вболівати всім серцем. Простий хлопець із тимчасово окупованої території, що кропіткою працею і довгим очікуванням дістався до бою в Штатах за чемпіонський пояс. Заслужив свій шанс. Свою патріотичну позицію також не замовчує. Будучи в Україні, Денис провів більше часу на фронті, аніж у тилу. Постійно допомагав військовим та цивільним, репостить збори на підтримку ЗСУ частіше, ніж миє руки. Він як мінімум достойний того, аби в ніч на неділю, подивившись Усика, ми не лягали спати, а дочекалися 7-ї ранку і подивилися його бій життя.
Бій, що може принести Україні нового чемпіона світу з боксу. Букмекери віддають мало шансів на перемогу Беріка. Коефіцієнт на його успіх 5,15, на Наваррете 1,24. Зробити свій прогноз на це протистояння ви можете на Фавбеті за посиланням у закріпленому коментарі. Робіть свої ставки з українським букмекером, однак пам'ятайте, що це лише спосіб розваги і аж ніяк не заробітку. Усик та Ф'юрі уже в Ріяді. Першим на місце бою прибув циганський король. Він був у Саудівській Аравії ще 5 травня, за 2 тижні до бою. А перед тим чемпіон світу WBC показав свою поточну форму. У мене немає запитань до підготовки цього хлопця. Лайк, якщо ви також не пам'ятаєте, коли востаннє бачили фуру таким сухим і візуально добре готовим. Примітно, що циган вирішив готуватися до цього бою в рідному Моркамі, в Англії. Клімат між Саудівською Аравією і Англією дуже різний, тому, власне, циган прибув пораніше, аби акліматизуватися і мати на це більше часу. Сашко ж провів підготовку у Валенсії, вже звично. Такий клімат куди ближчий до спекотного Ріяду. І тому команда українця прибула на місце події 10 травня. Що мене завжди дивує, так це їхній мерч. Хто дизайнує такі круті речі? Реально вже кілька років команда Усика вдягнута топово. Форму Сашка ви бачите. Як завжди, візуально класна готовність до поєдинку. Мені цікаво, які цифри ми побачимо на вагах цього разу. В Усика, я думаю, все більш-менш стабільно, близько 100 кілограмів. А от що там буде у Тайсона? Адже в поєдинку проти Нганну циган показав 126 кілограмів. І це його рекорд. Тоді відчувалося, що в боксера є надлишкова вага. Стабільно англієць показував близько 120. А розпочне тиждень топових українських боїв не Усик, не Берінчик і навіть не Лапін, а наш боєць напівсереднього дивізіону Карен Чухаджян. Цієї п'ятниці українець відбоксує проти англійця Гаррі Скарфа. І це надважливе протистояння, адже переможець стане претендентом за титул IBF. Якщо все складеться добре, є шанс, що до кінця року ми будемо дивитися ще один чемпіонський поєдинок за участю українського бійця. Ексклюзивно для вас ми поспілкувалися з Кареном, попитали його про найближчий бій та що пішло не так в поєдинку з Джароном Еннісом. Геррі Скарф, він високий, вищий за тебе. Як на мене, він доволі безударний, дуже добре джебить і дуже незручний, як мені здається. Яку характеристику ти йому можеш дати?
Ну, те, що незручний, погоджуюсь. Цим він виправдовує своє прізвисько Horrible. Але готуємось, я думаю, нормально буде. Підібрали спаринг партнеру по зросту. Ну, просто не буде, але просто ніколи не буває. Тому чекаю гарного поєдинку.
Як думаєш, по рівню його боксу це найскладніший суперник у кар'єрі, не враховуючи Енніса, чи ні?
По рівню боксу, ну, те, що він незручний і робить цей бій складним. Але як воно буде в бою, ми побачимо.
Я думаю, що вже про це говорили з менеджером, що якщо ти перемагаєш, ти перший номер IBF. Чи реально впродовж цього року за умов перемоги вийти на Енніса знову?
Ну, сподіваюсь, так. Було б чудово в кінці року відбоксувати. Подивимось. Головне спочатку не заглядати за спину суперника, Скарфа. Спочатку виграємо його, а потім вже будемо думати і знати. Спочатку треба перемогти Скарфа.
Окей, тоді, щоб не заглядати вперед, давай подивимося назад, на Енніса. Якщо би ти міг щось змінити, що би ти змінив у своїй підготовці або в тому, як ти вів цей поєдинок? Як ти вважаєш, що тобі пішло не так?
Ну, тактика на бій була, в принципі, правильна. Трішки не вистачило в атаці, не вистачило десь перехоплення так. Тобто, мабуть, додав би тонаж ударів. В цілому є що змінювати, є що додавати. Можливо, і тренувальний кемп зробив би покраще. Тобто виїхали б, ну, більш серйозно. У нас була проблема з візами, і нам довелося по Європі поїздити. І це, можливо, також трішки завадило підготуватися на максимум. Але наступного разу буде краще.
В разі перемоги Карен знову кидає виклик Джарону Еннісу, але цього разу за повноцінний пояс чемпіона світу IBF у напівсередній вазі. Дивимося бій Карена вже в п'ятницю в Гамбурзі, Німеччина. А в четвер я запрошую вас на спортивний саміт у Києві. 16 травня я відвідую подію від спортивного бізнес-клубу, керівників футбольних клубів, різних асоціацій та спортивних ліг, маркетологи, журналісти та власне спортсмени зберуться, аби обговорити найбільші виклики у сфері. Серед спікерів олімпійський призер Станіслав Горуна, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт, боксер Арам Фаніян та багато інших фахівців стануть спікерами події. Коротше, що казати, іду сам і раджу вам. Хто хоче, квитки ще є, тому залітайте за посиланням в описі до цього відео і беріть останні тікети на цю крутезну спортивну подію в Києві. Усик не зміг відвідати бій Ломаченка, а Василь не буде на поєдинку Олександра проти Ф'юрі. Давно такого не було, але зради в цьому немає. Просто в них якраз перетинаються графіки. Менше з тим, чемпіон світу в хевівейті відреагував в інстаграмі на перемогу свого кума над Джорджем Камбососом. Вітаю, брате! Слава Богу за все! Бій Усик Ф'юрі уже цього тижня. Коли до бою лишається всього нічого, закликаю вас подивитися наш розбір переваг та недоліків і Усика, і Ф'юрі. Відос уже на каналі, тому якщо пропустили, дивіться за підказкою. Тайк Майсон, Макс Діденко, вболіваємо за наших. Як йобнуло. Великий матеріал уже за підказкою на нашому каналі ось тут. З вами канал Тайк Майсон, я Макс Діденко, вболіваємо за наших.